Привіт усім! Я радий, що ви завітали на мій канал. Ви на каналі CriptoFX. Сьогодні ми проаналізуємо одну із самих важних і ключових криптомонет, це в нас біткоін. Також подивимось на мій сигнал, який я вам давав для шорта монетки. Розберемо, як вона отработала. І так, це відео буде коротке, я довго його затягувати не буду. Хочу сказати пару слов перед аналізом графіків про свій канал. Якщо ви хочете навчитись торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні поради, стратегії і розуміти, як правильно аналізувати графіки, щоб збільшувати прибутки і зменшувати ризики, я раджу вам підписатися на мій канал, бо на своєму каналі, у своїх відео я розповідаю дуже багато важної і ключової інформації, як нам аналізувати графіки. І так, давай, поїхали. Проаналізуємо графік біток. Я хочу тобі показати уровень 105 252 долара, звідки він був сформірований. Зараз я тобі також покажу і чого именно цей уровень. В першу чергу уровень був сформірований по лоу цього бара раз. Чого? Бо я бачу, що ціна реагує на нього. Ми бачимо цей невеликий ложный пробой, і в нас було шортове движення. Ціна нам показала то, що вона бачить цей уровень. І так, переключаємось на 4-часовичок для того, щоб більш детально, <coughs> більш лучше проаналізувати графік. І так, в першу чергу ти должен аналізувати графіки, то, як ціна вела себе. Ми бачимо, що ціна вела себе дуже хорошо. Ми зробили, диви, отаке велике імпульсивне движення, і в нас не було отката. Як ти бачиш, ціна робить движення, тут накопичується, йде в лонг. Робить контртренд. Якщо ти не знаєш, в яких случаях береться енергія, я тобі скажу. Енергія береться в двох случаях, це во флеті і в контртренді. Оце у нас є контртрендове движення в шорт. І потім ми бачимо ще раз хороше імпульсивне движення. І подиви, який маленький в нас іде откат уже від нашого уровня. Ми бачимо, що откат не глибокий, і зараз ми знову питаємось іти на тест цього уровня. Я буду ожидати звідси таку ситуацію, я би хотів побачити. Или ціна робить ще раз движення пробой. <coughs> Sorry. Или ціна робить движение пробой, закрепление лонг, или ціна може ще зробити отаке движение. Дивись, якщо вона проб'є ниже локальний цей уровень і зробить закріплення, ми побачимо шортове движення. Зараз нам треба чекати, бо ціна знаходиться в такому локальному коридорі. Давай проаналізуємо монетку, яку я тобі дав. Подивимося, скільки вона нам дала, як вона отработала. Ні, це не ця монетка. Це монетка AXBT. По монетке, зараз я тобі скажу, по монетке BAN я зайшов от уровня 64-65 в шорт. І так, давай подивимось цю нашу монетку. Дивись, я тобі давав її, аналізуючи на графіку 4-часовичка, бо монетка нова і інформації мало. Но у нас є оцей паранормальний бар, откат, і в нас йде вже поджаття, плюс накоплення. Я тобі давав шорт імпульсив срыв бази на цьому барі. Давай подивимось більш детально, чи нам дали нашу точку входу. Це у нас часовичок. Якщо ти побачиш, то давай п'ятиминутку включимо. І так, дивись, і у нас було ось імпульсивне движення. Якщо ти торгував срыв бази, ось оце було движення. Ось ціна підійшла, закрилась, і оце імпульсне движення. Раз. Ти побачив, да? Тут була точка входу. Давай подивимося, скільки це ціна дала в процентах. Вона почти сходила 2%, 1,97. Ну, а якщо ми подивимось більш так глобально, якщо ти торгуєш середньосрочно, ми можемо побачити, що ще була одна точка входу. Дивись, що ми маємо. Ми маємо то, що ціна пробиває, торгується ниже уровня, іде наверх і вище не пускають, і заганяють вниз. Ось ціна показує закріплення, закриття ниже уровня, проторговочний бар, третій бар, точка входа. І твій потенціал движення із коротышом стопом. У мене все. Якщо тобі понравилось відео, постав лайк цьому відео, підписуйся на мій канал. До зустрічі в наступних відео.